Я дуже вдячний за те, що нам випала така можливість займатися реалізацією цієї програми, але хотів би висловити велику подяку безпосередньо Інституту розвитку міста і його представникові, а також, як вже згадувалося в цій інформації, також головному архітектору міста Львова пану Криворучко і пані Онищенка, а також всім іншим особам, які долучилися до цієї праці і допомогли нам в реалізації даної програми.
Lwowa, w szczególności Instytutowi Miasta kierowanemu przez pana prezesa, przez pana dyrektora. Bardzo istotny wkład, o czym wspomniał pan, pan dyrektor, miał pan główny architekt miasta Lwowa, pan Jurij Kryworuczko, pani główna konserwator miasta Lwowa, ale nie tylko, cały zestaw osób pomagał nam w realizacji tego, tego programu. Dzięki temu ten program powstał.
Можна сказати, що це лише перший крок, який є своєрідним початком змін, які що закановані в районі Підзамче.
Proszę Państwa, to jest tylko pierwszy, pierwszy krok, to jest początek drogi do zmiany w tej dzielnicy.
А зараз я хотів би ще сказати декілька слів безпосередньо про нашу організацію.
Chciałbym jeszcze dodać kilka słów informacji o naszym instytucie.
Вона юридично розташована в Кракові, але наша діяльність сягає, в принципі, меж країни в цілому.
Jesteśmy co prawda ulokowani w Krakowie. Instytutem ulokowanym w Krakowie, ale tak naprawdę działamy w skali kraju, podlegamy Ministerstwu kierownictwa naszego rządu i nasz zostaliśmy wybrani jako partner, organizator tego projektu, właśnie z uwagi na doświadczenie w sferze rewitalizacji.
У нас є величезний досвід реалізації подібних програм ревіталізації великої кількості польських міст. Зокрема, наша діяльність дуже добре видна в місті Кракові, що стосується вже згадуваної сьогодні ревіталізації відновлення району Казіміш.
W ostatnich latach działaliśmy, realizowaliśmy różne projekty badawcze dotyczących rewitalizacji, jesteśmy na bieżąco zaangażowani w przygotowanie programy rewitalizacji miast polskich, w szczególności Kraków, o którym tutaj wspomniał pan dyrektor, ma dobre doświadczenie z rewitalizacji podobnej dzielnicy, dawnej dzielnicy żydowskiej Kazimierz, w którym tak naprawdę przy głównie zaangażowaniu prywatnego biznesu, prywatnych inwestorów nastąpiła rewitalizacja tej dzielnicy.
Власне, це був подібний район на взірець району Підзамче, і завдяки, в принципі, нашому досвіду, а також допомоги приватних інвесторів і приватного бізнесу, нам вдалося відродити цей район. І можна сказати, що одним таким з найбільших імпульсів до відродження подібного району це була організація фестивалю єврейської пісні. Ми сподіваємося, що подібним таким імпульсом для відродження району Підзамче буде дана програма.
Ale tak impulsem do, do, do zmian w tej dzielnicy był
А зараз я хотів би надати слово пану Войцеху Ярчевському, який є безпосереднім керівником даної програми.
festiwal pieśni żydowskiej. To był impuls do zmian, a zatem myślę,